ЗМІ оприлюднили нові деталі того, як Трамп уявляє собі швидке врегулювання війни в Україні. В дірі в бюджеті знайшли кілька десятків мільярдів на Вовіну тисячу. В Грузії просто в ці хвилини може початись нова кольорова революція. А може, як завжди. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання, двадцять восьме жовтня, сьогодні понеділок. Про все це сьогодні буде. Нагадую, перед тим, як завжди, не забудьте підписатись на Є питання, задонатити на дванадцятий загін спецпризначення, який ми підтримуємо, купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, прибуток від якого теж іде їм. Всі посилання в описі під цим відео. Поїхали. Британська Financial Times сьогодні не те, щоб здивувала, але там оприлюднили нові деталі про те, як в команді Трампа уявляють собі оте саме швидке закінчення війни в разі його перемоги на виборах. В тексті це називається переосмисленням Мінських угод. Предметно йдеться про заморожування війни щонайменше до моменту сходження Путіна зі сцени і про відмову України від членства в НАТО щонайменше на кілька років теж йдеться. Посилаються автори цього тексту на неназваного радника Трампа і деяких його колишніх соратників. Трамп та його кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс неодноразово говорили про своє бажання припинити війну в Україні. В вересні Венс виклав ідею замороженого конфлікту з автономними регіонами по обидва боки демілітаризованої зони і ситуацію, коли членство України в НАТО залишається в стані невизначеності. Як цитує Financial Times одного із давніх радників Трампа, план Трампа може бути переосмисленням тих самих Мінських угод. В них, мовляв, було окреслено план збереження територіальної цілісності України із закріпленням автономних зон, але умови так і не було виконано. Цього разу, за словами цього радника, буде передбачено механізми примусу до виконання угод сторонами з наслідками за порушення цієї угоди. Соратники Трампа вважають, що Україна програє війну і тому морально з їх боку правильно наполягати на врегулюванні. Питання членства України в НАТО можуть зняти в рамках цих врегулювань з порядку денного на кілька років, щоб змусити Росію взагалі вести переговори, цитує видання колишнього аналітика Ц Р У Фреда Флейца, який за Трампа працював у Білому домі, а зараз у Центрі американської безпеки при America First Policy Institute. Флейц каже в цьому тексті, що конфлікт заморожується, Україна не віддає жодних своїх територій, не відмовляється від територіальних претензій до Росії і переговори ведуться, виходячи з розуміння, що підсумкової угоди, ймовірно, не буде доти, доки Путін не піде з посади і зі сцени.
Змусити Путіна, в принципі, сісти за стіл переговорів навіть про таке, як випливає з тексту, в оточенні Трампа планують погрозою Кремлю обвалити російську економіку. Майк Уолтс, один із головних спікерів із теми нацбезпеки серед республіканців у Палаті представників Конгресу, запропонував Трампу обвалити ціни на нафту і газ, щоб підштовхнути Путіна до переговорів з Україною, пише видання. Президент дуже добре розуміє, що таке важелі тиску, а у нас є величезні економічні важелі впливу на Росію, цитує його Financial Times. Першим кроком буде «Бурі, дитинко, бурі». Це про нафту. Ви завалюєте світ дешевою американською нафтою і газом, і ви збиваєте ціну, каже Уолтс. Втім, тут же Financial Times відмічає, що Саудівська Аравія, важливий союзник Трампа в його перший термін, не буде вітати такий крок. Також видання цитує американського дипломата і колишнього посла США Річарда Греннела, який каже, що Трамп вже демонстрував за попередньої каденції, що знає, як посадити за стіл переговорів обидві сторони, і наступними будуть араби і ізраїльтяни, і росіяни та українці. Так він стверджує на сторінках цього видання. На Банковій реінкарнацію мінських угод поки що не коментували, наскільки ці деталі є реально планом, чи, як завжди, думками радників, невідомо, але контури такі. Тим часом, недавно призначений генсек НАТО Марк Рютте сьогодні, в день після наради з представниками Південної Кореї з приводу залучення Росією військ ка ен де ер у війну, заявив, що він може нарешті офіційно підтвердити, що військові Північної Кореї вже задіяні у Курській області. Рютте назвав це традиційно значною ескалацією, небезпечним розширенням війни і від імені НАТО закликав Росію і ка ен де ер негайно припинити. Далі він повторював заяву про те, що з боку Кремля, який втратив вже понад шістсот тисяч військових вбитими і пораненими, це крок відчаю, і що союзники продовжать підтримувати Україну. Нічого більш предметного про те, як буде діяти Альянс і як буде реагувати на залучення військ ка ен де ер у війну, Рютте не сказав, але я нагадаю, що в травні італійське видання La Repubblica писало, що НАТО конфіденційно і без офіційних комунікацій нібито визначило для себе принаймні дві червоні лінії, після перетину Росією яких можливе пряме втручання Альянсу у війну України з Росією. Зокрема, першою червоною лінією було названо якраз пряма чи опосередкована участь у війні проти України третіх країн. Там, зокрема, йшлось про Білорусь і можливий прорив на нашому північно-західному кордоні. Тоді, писала Ля Репабліка, Мінськ був би безпосередньо втягнутим у воєнний конфлікт, його війська і зброя мали б вирішальне значення для Москви, і ця обставина могла б активізувати альянс на користь України. Зараз в цій ролі виступає ка ен де ер якраз. Другою червоною лінією була названа тоді будь-яка військова провокація проти країн Балтії, Польщі чи напад на Молдову.
Італійці описували тоді, звичайно, не конкретні оперативні плани НАТО, які передбачали б відправку військ сюди, а швидше давали оцінки можливих планів, які обговорювались всередині Альянсу, але йшлось саме про залучення у війну третіх країн і саме про такі червоні лінії. Альянс готовий безпосередньо втрутитись, щоб уникнути краху Києва, писала тоді видання. Публічно залучення корейців у війну тиждень тому назвав червоною лінією для НАТО і США і голова комітету з розвідки Палати представників Американського конгресу республіканець Майк Тернер. Він, нагадую, відправив ще тиждень тому листа Байдену із такою самою заявою і вимагав негайної реакції США і НАТО на перетин цих червоних ліній. Новоспечений голова нашого ем зе ес Сибіга закликав сьогодні партнерів в соцмережах відповісти на це хоча б зняттям обмежень на далекобійні удари. Гіпотетично, залучення військ третьої країни у війну мало б формально розв'язати партнерам руки, якщо їм потрібне виправдання для їх сміливості, але негайної реакції немає вже тиждень і навряд чи буде як мінімум до американських виборів. Вони пройдуть за тиждень. Всередині країни тим часом за ці останні дні Зеленський вніс подання на звільнення генпрокурора в Раду і хаос в соцмережі своїми планами роздати Вовіну тисячу. В п'ятницю ввечері з'ясувалось, що в дірі в бюджеті розміром п'ятсот мільярдів, для латання якої збирались радикально чи хоч якось вже підвищити податки, в цій дірі раптом неочікувано знайшлось умовних п'ятнадцять-тридцять мільярдів на Вовіну тисячу. У вечірньому зверненні в п'ятницю Зеленський повідомив, що доручив Кабміну з першого грудня почати є підтримку, в рамках якої кожна людина отримає тисячу гривень. Вовіна тисяча якраз була першою асоціацією, яка виникла, щойно Зеленський це озвучив. На тлі багатомісячної епопеї з підняттям податків, закон цей Зеленський досі, до речі, так і не підписав, і на тлі перманентних чуток про те, що партія влади потайки нібито готується до виборів, ця тисяча виглядала відвертим хабарем суспільству і одночасно дрібною подачкою усім, хто кілька останніх тижнів спостерігав за тим, як баснословні виплати отримують прокурори-інваліди, а керівники МСЕК і Т Ц К купаються в мільйонах в самому буквальному сенсі слова. І дійсно ж, попередні рази це ж було вже саме як елемент політичного підкупу громадян державним коштом. У дві тисячі восьмому році на той момент прем'єрка Тимошенко роздала по тисячі гривень тим, хто втратив вклади у Сбербанку ес ер ес ер. На це витратили п'ять мільярдів гривень. Тема зайшла, і через чотири роки у дві тисячі дванадцятому Янукович змавпував Тимошенко і зробив те саме. І от тепер це зробив знов Зеленський. Всі вихідні експерти і не дуже сперечаються у соцмережах і в Ютуб, добре це чи погано, і губляться в здогадках про те, що це взагалі було.
За планом, тисячу гривень може отримати будь-який громадянин без усіляких критеріїв і обмежень. Витратити її можна буде на оплату українських товарів, комунальних послуг, на квитки на потяг, ліки, книжки і на донати. Процедури, як отримати Вовину тисячу, має визначити Кабмін, але першого грудня гроші мають бути у людей, наказав Зеленський. Більша частина публічних спікерів, які мають різне відношення до економіки і до думки яких я прислухаюсь, назвала Вовину тисячу печерним популізмом, марнотратством, спробою задобрити суспільство, розлючене скандалом з прокурорами і МСЕК, і просто певним дебілізмом. Враховуючи особливо те, що вже кілька місяців Банкова, уряд і парламент заявляють, що в бюджеті не вистачає п'ятсот мільярдів на Збройні сили. І рубаються за те, кого ж змусити платити більше податків. І щойно Рада ухвалює хоча б кастрований законопроект про підвищення податків, Зеленський, замість підписати його, швиряє в натовп кілька десятків мільярдів гривень купюрами по тисячі. На адресу п'яти-шести ефективних менеджерів президента летять звинувачення в некомпетентності і в шкідництві, хронологічно підняти, ну майже підняти податки, бо критично не вистачає на оборону, і одразу розкидатись грошима виглядає справді так, наче ми колективно всією країною в психіатричній лікарні. Соцопитування, які сьогодні літали соцмережами, показують, що Вовина тисяча викликала у людей суперечливі емоції. Найбільше здивування, потім роздратування і недовіру, і лише на четвертому місці зацікавлення хоча б. Але далі одразу сором. Частково механізм виплати у вихідні пояснював заступник міністра економіки Олексій Соболєв в ефірі марафону.
Це одна тисяча гривень на людину, незалежно від віку, соціального статусу. Використати можна протягом зими, грудень, січень, лютий. Гроші надходитимуть на картку програми «Національний кешбек», то потрібно її відкрити. Це віртуальна картка, можна відкрити е, через Дію, вже підключені банки, всі, якими користуються е, популярні українці. І ці витратити кошти можна буде на оплату комунальних послуг, ліки, транспорт, мобільний зв'язок, купівлю українських книг, інші різноманітні послуги. Це додатково підтримує мікро та середній бізнес український, власне. І ем, ці гроші, вони марковані, тобто є визначене коло, куди їх можна спрямувати. Але також можна їх задонатити на Зе Се У.
Тобто для того, щоб отримати Вовину тисячу, потрібно створити карту кешбеку і зареєструвати її в Дії. На сьогодні відкрито близько двох мільйонів таких карт. Громадяни, які перебувають за кордоном, отримати тисячу не зможуть. Мінекономіки очікує, що на програму витратять до п'ятнадцяти мільярдів гривень.
Тобто можливістю скористуються до п'ятнадцяти мільйонів громадян. Кажуть, що ідею цю нібито запропонувала перший віце-прем'єр, міністр економіки Юлія Свириденко, Банкова підтримала. Єдиним аргументом, який міг би пояснити цей крок Банкової і уряду економічною логікою, а не політичним популізмом, прозвучав той, що у нас нібито залишилось тридцять мільярдів гривень від міжнародних партнерів, які не встигли використати, і треба зробити це до кінця року. І це, мовляв, ті самі гроші, які країна не може витрачати на військові видатки. Але, по-перше, ніхто цього відкрито не пояснив, багато хто каже, що це неправда, а по-друге, навіть таке пояснення викликало суперечки, бо навіть за таких обставин кошти можна було б використати з більшою користю для оборони або людей, яким ці кошти дійсно потрібні. Прозвучали пропозиції, наприклад, виплатити значні суми тим, хто отримав інвалідність під час бойових дій, гроші родинам військових, використати це для захисту енергооб'єктів, об'єктів розподіленої генерації для побудови укриттів і фортифікацій, підтримати В П О, ветеранів або адресно пенсіонерів без прокурорських пенсій. Все це не є оборонними витратами і багато перелічених дійсно відчули б це як допомогу, на відміну від багатьох, хто тисячу візьме, хоч обійшовся б і без неї. Інший аргумент влади, що цю тисячу можна буде задонатити на Збройні сили, а так їх використати на Зе Ес У неможливо, бо партнери не дозволяють, теж спірний, бо невідомо, яку частину цих коштів їх отримувачі як мінімум переведуть на Зе Ес У. Ймовірно, меншу. Навколо аргументу про те, що така роздача коштів і вливання їх в економіку позитивно вплине на цю саму економіку, теж суперечки. Власник Нової пошти Поперешнюк, приміром, написав сьогодні у Фейсбук, що президентська тисяча – це черговий удар по економіці і безкоштовних грошей не буває. І розплачуватись за це будуть всі. Бо гальмування економічного розвитку гальмує наш добробут і здатність чинити опір зовнішньому агресору. Розвиток економіки, жартував він, чи іронізував, гальмується руками чиновників, які намагаються зі всіх сил стимулювати економіку. В коментарях йому відповідали на це, що на Банковій стоїть генератор ідіотських рішень. В підсумку, в осаді залишилось відчуття, що Зеленський і його менеджери діють непослідовно, як мінімум, і лицемірно. Як по відношенню до історії з підвищенням податків, так і відносно скандалу з МСЕК, прокурорами і іншими корупціонерами, гвалт, через який, ймовірно, сподівались погасити цією тисячею і повернути лояльність громадян і рейтинги. Тим більше, що, приміром, просто сьогодні на тлі скандалу з прокурорськими пенсіями профільний бюджетний комітет парламенту взяв і провалив поправки, якими пропонувалось прибрати збільшення прокурорам зарплат на майже три мільярди гривень сукупно.
Повідомив сьогодні нардеп Железняк, який там був. Поправки, ініційовані депутатами Є С і «Голосу», відхилили за наполяганням депутатів з профільного комітету і першого заступника генпрокурора Хоменко, а також голови Ради прокурорів. Словом, вийшов якийсь дешевий популізм з недоведеною економічною ефективністю. Ну і ще одне важливе. Підозрюю, що ті, кому в цій країні дійсно найбільше потрібна навіть ця тисяча, і близько не мають дії, через яку цю тисячу можна отримати. Тому історія дивна, як не крути, якщо у ній ще є й доля правди в розрізі версії, що це була роздача гречки в рамках підготовки до виборів, які хтось мріє провести наступного року, то це просто жалюгідно і цинічно. Ну і останнє на сьогодні. Десь зараз, поки ви це дивитесь, в Грузії розпочинаються вже другі масові протести за цей рік. В суботу в країні пройшли парламентські вибори, результати яких з високою ймовірністю сфальсифіковані. Через незгоду з офіційно озвученими Центрвиборчкомом даними, грузинська опозиція збирає сьогодні масові протести та відмовляється визнавати результати виборів. Беріть чачу, плед, друзів і на Майдан, як жартували сьогодні в наших соцмережах, згадуючи Найєма. Так і очікувалось від початку, що суботні вибори у Грузії пройдуть непросто. Про можливість масових протестів говорили ще тиждень тому. Незалежні екзитполи в день виборів давали проросійській владній партії Іванішвілі «Грузинська мрія» сорок-сорок два відсотки і більшість мандатів в парламенті за даними цих опитувань мали отримати опозиційні партії, які разом утворили б в новому парламенті коаліцію, і це дало б можливість вибрати опозиційний уряд і можливість відвернути Грузію від тих російських обійм, в які вона впевнено сповзає. Проте вже перші дані Це Ве Ка дали зрозуміти, що такого світлого і мирного рішення не буде. В неділю Центр виборчкому оприлюднив результати, де понад половину голосів, п'ятдесят чотири відсотки, отримала якраз правляча грузинська мрія. Мрія ще в неділю почала святкувати перемогу і запускати салюти. Ні опозиція, ні президентка Грузії результати виборів не визнали, проте і чіткої, і жорсткої міжнародної підтримки грузинські опозиціонери не отримали. Поки що принаймні. На виборах при цьому зафіксували купу фальсифікацій від вже відомого усім відео з вкиданням пачки бюлетенів в одну урну на одній з дільниць до викупу паспортів громадян на один день. Оскільки абсолютна більшість дільниць Грузії оснащені електронною системою підрахунку голосів, то провладні сили вдаються до менш масових і неочевидних, але все одно дієвих методів фальсифікації. Наприклад, внесення до схеми соціального забезпечення, розв'язання якихось бюрократичних проблем для бізнесу або видача водійських прав за умови голосування за виборчу е, партію. Представниці опозиційних партій також розповідають, що у опозиційно налаштованих громадян нібито навмисно вилучали посвідчення особи для того, щоб за цим документом проголосував хтось інший. І у них нібито є докази таких порушень. Схему з орендою документів також підтвердили в грузинській Transparency International. Людям пропонують на день віддати посвідчення особи в обмін на гроші.
І далі за цими документами голосують або інші люди, або просто фіксується неявка. Спостережні місії на додачу до всього цього фіксували напади і побиття спостерігачів і недопуск журналістів на дільниці. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі прокоментувала результати виборів словами: «Ми стали свідками та жертвами російської спецоперації і нової форми гібридної війни проти країни». Публічно її таки підтримали деякі європейці. Питання в тому, чи перемогла грузинська мрія взагалі, ми навіть не можемо сказати, виграли вони чи програли, сказав, наприклад, президент Литви Гітанас Наусєда і додав, що ці вибори так чи інакше і такі результати ніяк не наближують Грузію до Є С. Після попередніх виборів у дві тисячі двадцятому році Європа пішла на угоду з грузинською мрією і таки визнала результати. Однак це тільки допомогло правлячій партії тоді укріпитись в переконанні щодо безкарності будь-яких її дій. Результати виборів чотири роки тому так само не визнала грузинська опозиція, однак вони уклали меморандум із правлячою партією за посередництва Є С, що опозиція пристає на результати озвучені Ц В К, а грузинська мрія дає їм більшу політичну вагу. Цього не сталося, свою частину угоди мрія не виконала, тож вийшло так, що під наглядом із благословіння Європейського Союзу в Грузії тоді фактично просто легітимізували вибори дві тисячі двадцятого року, які, ймовірно, теж були сфальсифіковані. Цього разу у Європи, ймовірно, буде менше бажання підтримувати в якийсь такий спосіб владну партію після низки антидемократичних законів, які вони ухвалили в останні роки. Та й порушення цього разу були куди більш неприкритими, нахабними і мали більший масштаб. Проте і опозицію Є С поки що не підтримує відкрито, тому останнє слово в тому, яке майбутнє чекає на Грузію, залишається, як завжди, за вулицею. І якщо хтось і може зараз відвернути Грузію від ще глибшого перетворення на придаток Росії, це частина грузинського народу, яка налаштована проєвропейськи. І, можливо, це останній шанс грузинів з огляду на те, куди суне потяг грузинської мрії. Без особливої надії, але все ще сподіваюся, що грузини на щось таке спроможні, навіть попри те, що всю передвиборчу кампанію їх лякали тим, що якщо вони підуть не тим шляхом, то в них їх чекає війна, і з Росією треба жити мирно. Побачимо, мабуть, вже сьогодні ввечері. У мене все на сьогодні. Не забудьте підписатись на Є питання, вподобайку поставити, донат на дванадцятий загін спецпризначення, подивитись наш мерч і бережіть себе, допомагайте військовим. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.